Здорово, це Суперіор, ви на моєму каналі, та сьогодні я розкажу тобі, чому Mazda Miata – це сама єбанута тачка, яку ти можеш купити в бюджеті за 20 тисяч баксів. Let's fucking go!
White bitch on detox, chillin' teapot, two left feet, them Reeboks. Shawty did freelance, now she a free thought. She can never let the bitch alone with my sweet my another bitch skip hip, popping in my Reeboks, talk about a detox, pussy like a beatbox, all grown up, bitch, looking like Selena, that booty.
Could have been, could have been, could have been, could have been 30, could have been a G. Should've never snitched. White.
Що ж таке Mazda Miata? По факту це Mazda MX5, і це самий популярний в світі родстер. А що ж таке родстер? Родстер по факту це кабріолет на два місця. Вона прийшла в 90-х роках, яка назвалась Mazda MX5 NA на японський ринок, потім на американський. І вона конкурувала з тодішніми, я не пам'ятаю, але тут напишу. Її був прикол в тому, що вона важила 1000 кг, мала 120 кінських сил, теж тут поправлю. Була супер легка і супер економічна і недорога. По факту пройшло вже більше ніж 30 років. Це вже в нас четверта модель Mazda ND2 рестайлінг. І я цю машину купив, влюбившись і подивившись відосик на Ютубі, де мені просто розказали, що це культова тачка, от так само, як пацани дрочать на М-ки, от є, виявляється, MX5. І коли я зрозумів, що ця машина – це уособлення всього ідеального, що було створено, це легка вага 1000 кг тут досі, 180 сил, що насправді набагато більше, ніж попередня перша версія. Плюс тут кабріолет, перший кабріолет в моєму житті. Механіка, причому саме прикольне, саме ідеальне. З цією механікою може тільки конкурувати Honda Type R 2. І по факту машина, яка дає прикольне відчуття прискорення, тому що тут задній привід, Limited Slip Differential, тобто диференціал, який правильно вращає задні колеса, і ти можеш давати на ній боком. Це машина, на якій ти можеш їздити на треку. Це машина, яка коштує по обслуговуванню дешево, тому що це не Porsche. От я подивився відосик, мені сподобалось. Потім я згадав, що в мене є знайомий, в якого є така машина, яка живе в моєму домі. Я йому написав, почав запитувати, він каже: слухай, я щас на Балі прилечу, я думав її продавати. Я тобі першому її покажу. Ми з ним зустрічаємося, він мені її показує, я вас збоку проїжджаюсь, сідаю за руль. І він такий, ну я завтра буду показувати іншому типу. Він такий, ну, ціна буде отака, нижче ринку. На ринок я її продам дорожче, тому що це був лютий 25-го року, майже рік тому. І я такий беру. І я просто скинув йому тезер, сказав, я забираю, забрав. І з тих пір я на ній катаюсь. 15 трек днів, більше ніж там 6-7 тисяч пробігу. У мене весь інстаграм лілеяв цією тачкою. Я просто був в ахуї. Але я її переріс.
Колись на жигі катались, сидиш от в коробці, де в тебе взагалі немає ніякої безпеки. І Міата по факту те ж саме, тільки в Жигулях було 60 сил, а тут 200. Прикиньте, 200 сил в Жигулях. Ти сидиш, звук аж жигульовський. Атмосферний мотор, механічна коробка. Воно тебе, знаєш, відправляє в дитинство. І от Міата – це сама трушна тачка, яка виглядає як сучасна. Тобто, по факту, це четверте покоління, яке вже випускають 30 років, але воно конструктивно, по факту, як перше 90-х років. Якщо машини, нові М-ки, роблять важчими, роблять їх складнішими технології, то Mazda залишається вірна. Спідометр, як у Porsche, аналоговий. Автомат, ну, менша частина машин на автоматі, більшість на механіці, всі беруть саме механіку. Атмосферний мотор, 2 літра атмосферний мотор. Але там така степень сжаття, що моменту більше, ніж кінських сил. А на атмомоторах зазвичай навпаки. Сидиш в цій машині, ахуєваєш від того, як ти на чомусь сучасному їздиш в старих часах, але по факту ти в сучасності їдеш. Потім сідаєш в свою М-ку і кайфуєш. Тому Міата це те, коли ти зажрався, сідав, проїхався, і ти такий, а, я поняв. Я поняв, як от раніше вони їздили. А саме класне в цій машині, що мені тут страшно. Тобто, якщо я буду входити в повороті на великій швидкості, великій для Мазди це 80 км в час. Якщо будь-яка сучасна машина на 80 км в час ти нічого не відчуєш, то на цій машині ти відчуєш все. Чуть-чуть перегазував, сраку поставило, але при цьому все культурно. Відпустив газ, машина вирівнялась. Це от враження, яку не дає ні одна машина. А якщо ти хочеш відкрити кришу, ти отак от зверху відкриваєш цю штучку, опускаєш цю хрень, і все, в тебе криша відкрита. Прикинь? І ми практично зимою відкрив кришу за 5 секунд. В якій машині ти відкриєш кришу за 5 секунд? Ну, можливо, там в Z4 її можна відкрити за 15 секунд. А так, по факту, це унікально. Тому машина на всі випадки життя – це мотоцикл без криші, яка є машиною, яка є на механіці, яка виглядає як сучасна машина, але яка по факту дає тобі відчуття старої машини. Унікальна культова тачка. Я всім раджу спробувати саме цю модель.
Clothes on, but I'm feeling kinda naked. Sober, but I'm feeling like I wasted. Same room, but it all seems out of place, yeah.
Шашканемо?
Шашкуй. Погнали.
Ну, пока нихуя не получается шашковать, то что трафик активный. Но поняв, в чем прикол? Мы держим 5000 оборотов, четверта передача, і любе нажаття газа, і в тебе постійно, постійно газ є. Ну, то що атмосферний мотор. Супер прикольно. Правда, правого зеркала немає через камеру оператора, то ти, в принципі, всліпу повертаєш весело, на самом деле. Ну, в принципі, всі шашки на цьому закончились. Всем спасибо. Не, ну на ній реально весело газувати, я не знаю, як вам пояснити. Як на жигі хуяриш. Страшно пиздец. Каждая передача гень! Гень, Ну, таке, то хуйня була зараз, непонятно. То була стидна хуйня.
Тебе оператор тяжелый, перегруз в машині дає.
Кстати, да, вообще, я тут добавив 20 сил, зробив Stage 1, а по факту, коли сідає оператор, то це все нівелірує і робить машину як першого покоління. Кстати, CarPlay, смотри, я вставив просто по проводу телефончик, нажав на кнопочку NAV, і в мене з'являється карта. От, їдемо домой до оператора. І, в принципі, чітко. Це навіть сенсорний екран. Блять, ну він вроді був сенсорним. Можна навіть включити музичку. Зараз ми включимо музичку, будемо балдеть.
I need that. I need that. I need that.
Little white bitch on Depop, chillin' teapot, two left feet, them Reeboks. Shawty get
Кстати, цей вчора ж був пізда ринку, а ми так знімаємо маздочку, профіти покажемо. Плюс 800, плюс 1700 і от плюс 400. Чина? Ну це все в гривнях, так що ви не думайте.
<laughs> А як так вийшло?
Як вийшло, набрав говна всякого, яке виросло. Ні, без прикола, просто Трамп пізданув хуйню, ринок впав, потім ринок впав ще раз. Коротше, такое.
Прикольно. А є якийсь канал, де можна.
Та в TG пишу постійно безкоштовному про крипту. Ну і от в себе в клубі зараз пишу. Чина? Чина. Приїхали ми, коротше, на точку, де знімали огляд Даяна на мою М3 Touring. І тепер ми тут на Міатки. Мені, до речі, коли власник показував машину, скинув фотки з цієї ж локації. Вона на тих самих дисках, але вже в моїй власності. Хотів би показати, як я, 1,82 м, поміщаюсь в таку маленьку машину. І для того, щоб вона стала комфортною, прийшлось поставити спеціальний кіт заниження сідушки. Тобто оця сідуха, це Recaro сідуха, це максимальна комплектація, яка називається Club, в яку входять гальма Brembo, входить диференціал, входить музика Bose, ну, можливо, вона входить і в інших, але тим не менш. Ну і сідушка. Сідати мені насправді дуже зручно. Тобто це не ковш, хоча сідушка ковшоподібна. Я такий сів собі і сижу. Я настільки преісполнився, що я перше, що зробив, коли забрав цю тачку, це перешив руль в алькантару. Тобто зараз він в алькантарі. І для того, щоб машина мала класний новий вид, я купив перчатки в парку з алькантарою всередині. І кожен раз я сідаю, отак от і беру. І вдіваю перчатки. З мене вже стібуться, то що кажуть: "Андрюха, ти знімаєш сторіс, але ти без перчаток, ти взагалі адекватний?" Я такий: "Пацани". Ну реально, сцеплення руля алькантарового з алькантаровими перчатками — це просто, ну, альфа. Плюс ручка КПП в мене в алькантарі, чик-чик-чик. Ну і максимально зручно. Зазвичай я правою рукою отак от сижу в телефоні, клацаю, а лівою ну, коротше, повертаю. Тому мені супер зручно. Тобто мені коліном отак на грані, тобто я 1,82 м. Попередній власник був 1,87 м, тому в цілому ця машина виглядає набагато менше, а місця тут, в принципі, окей. Якщо ми відкриємо багажник, оп, а він відкритий, то він, коротше, виглядає таким от чином. В принципі, влізло <laughs> дві куртки, вліз два рюкзака, в принципі, якась екіпка. Ну, тобто можна два великих пакета сільпо вмістити. А як ти думаєш, за скільки секунд можна відкрити кришу? Беру секундомір, погнали. От просто сідаю, нажимаю на старт. Погнали.
4 секунди займає зняти кришу. Не знаю, ця машина — це просто прикол. І по факту оця криша називається soft roof. Це м'яка криша. І якраз таки її більше всіх чувачків хочуть. Тому що в зрівнянні з іншою кришею, яка йде більш жестяною, в тебе йде як тарга. Тобто в тебе по факту тут зверху йде пластмаска, і в тебе машина, як знаєш, як з полувідкритим верхом. Вона відкривається чуть довше, машина там 50-100 кг важче, тому саме soft roof top — це іменно те, що треба. Вид максимально іконічний, класний. І поставив я отаку от, коротше, темку, яка називається ролбар. Це фактично желізна хрень, яка у випадку перевернутості роловера збереже мою голову від того, щоб моя голова була ролбаром. А такі випадки насправді на Маздах часто відбуваються, наприклад, ось тут. А якщо ти задовбався битися з бомжами за хліб, то я, Андрій fucking Суперіору, підготував для тебе гайд по мемтокенам, як вийти на $1000 кожного місяця онлайн. Пофіг, чи ти працюєш на заводі, пофіг, чи в тебе є взагалі досвід, чи немає. Якщо немає, то взагалі офігенно. То що я підготував безкоштовний гайд, от знизу, там презентація, live-ефір, допущу не всіх. Переходиш в ботіка, ця інфа не публічна, тільки для моїх слонів, які дивляться прямо зараз відосик на Ютубі, перервались на секунду та хочуть змінити своє життя, хочуть їздити на таких от машинах, мати отакі от ковші та хочуть перестати ходити на той самий йобаний завод. Тому посилання знизу, переходь, не зволікай, бам-бум-бем. Давайте поговоримо про те, що мені взагалі подобається в цій машині. Перше, що подобається, що вона піздець яка дешева, і ти на цій машині такий волк в овечій шкурі. Ніхто не думає, що ти багатий, всі такі, да Мазда, Мазда. Наприклад, тормозні диски стоять 2000 гривень, колодки 2000 гривень. Тобто обслужить машину, поміняти масло, ну коштує максимально дешевих грошей. Мені подобається, що це механіка, вона трушна, вона правильна. Тут короткі передачі. Я поставив тут диференціал від Абарта, тобто існує ідентична Mazda, тільки в виконанні Фіата, де є автомат-коробка, йде мотор турбовий. Тут у нас 2 літри атмосферний. І звідти була взята диференціал з того фіату і поставлений на цю механіку. І тепер кожна передача коротка, тому ця машина допрацьована до самих крутезних технологій, які можна було побачити. Що мені ще подобається? Що вона реально симпатична. Тобто в неї є така от морда. Якщо ви подивитесь, то це от в неї як мордочка така прикольна, вона така, типу, як робить. І вона з тобою спілкується. Тобто вона виглядає мілашно, прикольно, і по факту це машина 15-го року, яка в формі 22-го, вже в рестайлінгу. Тут доданий мотор не 160, а 180 сил. Тут у нас більш надійний варіант коробки. Що ще подобається? Подобається, що в цілому гальм вистачає, бо машина легка. Тобто тут по факту цієї тормозної системи, якщо ти кидаєш якісь непогані колодки, а в мене тут просто сток Brembo тормозні диски, кинуті нормальні колодки за там пару сотень доларів, машина гальмує ну просто класно. У мене стоять класні диски Koenig, тобто оцей от стиль, який люблять типи ставити на, знаєте, на 46-ки, він якраз таки тут дуже класно машину виділяє. Ти можеш просто в неї пригнути, і в тебе буде дуже зручна посадка. Повірте мені, небагато де реально зручна посадка. І тут В принципі, вона в тебе є. Тобто ти сидиш максимально низько, посадка реально як в спорткарі. Тобто ні в одній там Е46, ні в одній там Audi S1 при всій повазі. Ну не буде такої посадки. І ти сидиш, в тебе, от, якщо ти подивишся на салон, немає нічого лишнього. В тебе маленький екранчик, де в тебе є CarPlay, де в тебе є класна музика Bose. По центру ти бачиш конкретно тахометр, прямо як в стилі Porsche. Справа в тебе спідометр, який не самий важливий, і в принципі нема абсолютно нічого лишнього. Подобається отака от всередині штука, яка виглядає прямо під колір машини, і ти розумієш, цвіт машини голубовато-синій, непонятний. До речі, сам по собі колір дуже прикольний, то що вона типу як Nardo Grey, типу як голуба. Ну, в общем, мені прям дуже подобається. Подобається те, що це кабрік. Тобто ти захотів, чик, кришу підняв, от просто підняв, потім протягнув отаку нижню хрень, і все, кришу закрив. Тобто це максимально прикольно, то що в тебе машина по факту 3 в 1. Тобто вона в тебе і купешка, вона в тебе і кабрік, і вона в тебе і маленька, і прикольна, і незвична. І вона просто, ну, в місті виглядає як щось супер круте. Кинув спойлер, вона стала вообще машиною з Hot Wheels. Чисто по внешке, по посадці, по рульошці, по їзді вона відчувається супер крутою. І здавалося б, що це ідеальна машина, тому що коштує дешево, можна поїхати на трек. Я особисто від'їздив на ній, ну, за останній рік, ну, дуже багато трек-днів, ну, типу 15+. Був на великих треках, на малих. І взагалі вона нічого не просить. Расход 7-10 літрів. Ну реально кайф. Тобто бака на 40 літрів вистачає. Ну, без прикола поїхати 100 кілометрів на трек, від'їбашити на треку цілий день, потім вернутися і ще останеться півбака. Ну, типа, машина, ну, реально в цьому плані кайф. Але плюси на цьому закінчуються. І далі ми поговоримо про те, аж які ж взагалі мінуси тут. Ну, мінусів по факту декілька. По-перше, це реально маленька машина. Як обично одну машину мати, це треба бути реально в якого є жінка, можливо, собака, кіт.
Якимось йобіком.
Тобто, по факту, в ній на далекі подорожі їздити, ну, супер некомфортно, тому що мало того, що типа мало місця в багажнику, але мені вистачає. Другий факт — це те, що вона піздець яка шумна. Тобто ти коли їдеш, вона прям шумить, кричить, і шумки тут реально не вистачає. Хоча все відчувається дуже круто. І по факту, якщо так от просто відкинути відчуття того, що на ній шумно, що не вистачає заднього ряда сидінь, і факту, що вона могла б трошки бути швидшою, мінусів більш нема. Тому що у цієї машини немає абсолютно ніяких рівних. Скажіть мені, чи є якась ще сучасна машина, де буде 1000 кг ваги, яка буде коштувати вміняємих грошей, на які можна їбашити трек, і вона не буде нічого просити? Давайте подумаємо просто, да? Що зараз продається? У нас є Lotus, який має 1000 кг ваги, і він коштує 40-50 тисяч доларів. У нас є Alpine, це французький спорткар, 1000 кг ваги, 2 літра турбо, 300 сил. Теж коштує 50 тисяч плюс, а по факту всі 100. По факту в нас є GR86 машинка така, да, знаєте, Toyota. І там 230 сил, вона чуть важча, 1300 кг ваги, і вона не така фановіша. Хоча є задній ряд сидінь. Є Cayman, 1300 ваги, там 300 плюс сил, і стартують вони від 40 тисяч. Тобто, по факту, за 20 тисяч не існує машини, в якої буде 200 сил, 1000 кг ваги, механіка, рекаро сідушки з завода, класні гальма, унікальний вид, японська надійність, кабріолет. Це реально сама єбанута тачка, яка в мене була. Тому і виходить, що єдине, на що я можу змінити цю машину, це Porsche Cayman. Porsche Cayman, бо за 40-50к ти отримуєш щось дуже схоже, але мотор в тебе буде по центру, унікальність. Теж може бути кабрік, якщо ти береш не Cayman, а Boxster. І хочеться спробувати Porsche.
I break my back, making money for you, like a trick, like a fool, like a psychophantic and so hopelessly romantic that I stand to attention, salute and forget to mention that.
Вкладено в цю машину немало. Типу, чисто сібесом ця тачка стоїть 30к. І давайте подумаємо, а де ж 30к? Ну, візьмемо просто базово там 20 тисяч – це вартість машини. Якщо ви захочете купити в такій комплектації з пробігом 40 тисяч таку машину в Америці, ви її хер купите. Бо ці машини всі купують в Америці, в аукціонах, відновлюють, бо це, ну, це тачка за 20к, в якої немає рівних. І реально її вартість мінімальна 25-30 на нашому ринку. Плюс тут у нас класна комплектація, спойлер, який коштує майже косарь з розтаможкою з усім, ролбар косарь, алькантара руль, КПП 300 баксів. Тут стоять койли, тобто можливість налаштовувати регулювання жорсткості, вугол коліс, регульовані в мене стоять опори, по підвісці в мене стоять певні резинки. Машина не жорстка, вона класна, і вона дуже класно відчувається на треку, вона прикольна, плюс стоїть короткий диференціал від Abarth, коштує 2000 баксів, стоїть прошивка мотору, вирізаний кат, стоїть маніфолд, забув, як буде українською, тут напишу, це теж коштує там пару тисяч баксів. Плюс, я навіть не згадаю, що тут ще стоїть, але сумарно я, коротше, майже за рік вкинув цю тачку десятку. Я не знаю просто. Типу, я думаю, що ця машина за рік, 2, 3, 10, ну, вона не буде втрачати в ціні, тому що це останній рестайлінг, він самий надійний. А, я ще ребілднув коробку. Да. В них є ахілесова п'ята, ну, коробки приходить пізда. Ну, в доресті. В ресті все набагато надійніше, але тут я вирішив її ребілднути, віддав за це там косарь півтора, в мене ще є ще одна коробка на всякий случай, коштує косарь. Та й, в принципі, все. Ну, типу, що, може вихлоп тут зробити? Ну, да, вихлоп не дуже прикольно звучить. Ну, є свій якби тон, тут вставимо відос, як вона газує.
А так, це охуєнна тачка, на якій можна давати боком, їздити трек, вйобуватись, кайфувати, крутитись. В общем, не існує чогось подібного на ринку в світі абсолютно за ці бабки. В чому ж взагалі унікальність цієї машини і чого вона така крута? Тому що в неї мотор знаходиться не ось тут, а ось тут по центру. В неї, коротше, єбанута розвісовка. І розвісовка 50 на 50. Тобто в машини от ідеальна структура спорт-тачки. Тому що в неї задній привід, в неї передні колеса роблять поворот, торможення, а задній привід толкає. І на відміну від М4, яка в мене була в попередньому кузові, F82, в неї немає чересчур великої потужності. Настільки машина легка і потужність ідеальна, що тобі здається, що вона піздець як їде. Ну що ви думаєте насчет 5 секунд 0-100, якщо вона цепляється? Повірте мені, на цій машині 5 секунд відчувається як 3 секунди на якійсь новій BMW. Мотор втоплений. Ось тут, як я сказав, я зробив маніфолд, тобто вирізаний даунпайп, машина не воняє, розпорочки з заводу, новий акумчик. Типу, тут по факту вообще сток. Ну, типу, що тут ще робити? Маслицо поміняно, тормозні жидкості поміняні. Ну, коротше, тачка бомба. І, типу, ще класно, знаєте, ще яка штука? Що тобі ще на ній, ну, типу, не жалко їздить. Пробіг накатати? Похер, атмосферний мотор. Десь залишити? Та хто ж що з нею зробить? Ну, типу, втратить в ціні машина? Так, ну, вона сама остання нова, а нема конкурентів і вообще всі Porsche стоять дорожче. Наприклад, я дивився відос з Київавто і розказували, як вони продали Бокстер Porsche. Фактично те ж саме, тільки Бокстер. За що то 40 4 роки тому. Так той самий Бокстер коштує ті ж самі 40К. Ну тому що це останній Бокстер, Бокстерів більш не випускають, а новіші Бокстери будуть електричні. Так само з цією тачкою. Колись буде п'ята Miata, але зараз є рестайлінг, є наступний рестайлінг, який, ну, не набагато краще, просто практично такий самий, тільки вони там змінили рульошку. Ну і по факту все. А взагалі я Андрій Суперіор, якщо ти там перший раз на мене підписався, займаюсь криптою, торгую мемтокени, іноді в плюс, іноді в мінус. Підписуйся на мої соціалки, десь тут телеграм-канал. Дякую, що був зі мною. Сподіваюся, що це відео тебе трошки промотивує, можливо, купити цю машину. Все, цілую, обнімаю, бам-бум-бем. Бам-бам-бам-бам-бам. Пацани, щоб на мазді давати боком, вам треба просто нажати на оцю от кнопочку. Один раз. Оп, і у вас відключається стабілізація, перша передача, і все, пробуємо. Главное, щоб нас отсюда не вигнали. Все, по коням. По коням, возможно, криминал. Все, нам пизда, нам пизда, нам пизда. Надеюсь, что нет.